Про це якби не треба було говорити, і можна було не вписувати це в підручник історії, тому що діти свідки цих подій. 11 клас вони були умовно в 9 класі 3 роки тому, вони знають, що таке зелений коридор із Сум, якщо от про сумчан говорити, да? Багато хто знає, що таке тікати там з Києва чи з Харкова. Боже, це ж було, це щось страшне було, да? От, і ці діти це все пам'ятають. І дітям це треба навпаки казати. А ви знаєте чому? А шашлики, шашлики, ось коли тут був зелений коридор 8 березня 22 року, тисяч 70 виїжджало, там не могли за 3 дня виїхати, там, типа.
Угу.
І всім треба було сказати, а про шашлички помните? Пам'ятаєте шашлички? Шашлички, Володимир Олександрович.
Угу.
Ми ж там, типа,
Сидіть, сидіть вдома, сидіть вдома, Василевська Смаглюк, не виходьте.
да. От, і я знаю, як я діабетик там через 2 тижні залишився без ліків, тому що все, а в аптеці подвоза не було. Ну, добре, що у нас є от горизонтальні зв'язки, я тут же ж написав в Фейсбуці, мені там 10 пропозицій надійшло, да? Ну, тому що мені треба постійно приймати ліки. От вам і все. І давайте про це взагалі може не писати. Но ні. Уже ж мемчики є, знаєте, там 8 клас, історія України, і там не гетьман Богдан, <laughs> а гетьман Вован. <laughs> Гетьман Вован. І туди давайте його. Він же ж там нам же ж. От, хоча, <clears throat> якщо з історичними аналогіями, Зеленський може Україні принести лише руїну. І хто добре знає історію, знає той кошмар другої половини 17 століття, що з нами трапився. От трапився він із-за таких, як Зеленський. От. Так що тут аналогії якраз умісні. А історію напишемо потім ми напишемо, але зараз, ну, це вибішує, звичайно, це просто вибішує і вчителів багатьох, да, прогресивних. Ну, хтось зігне плечі і підуть розказувати. Але ж саме головне, що воно ж закарбується у дітей, тому що питання ж ці попадуть же ж в тести оці ЗНО, чи як воно зараз ЗНО називається по-іншому, я вилетіло з голови. От. І це свідчить про те, що створюється культ особи, що хочуть і культ особи цей, і знову ж це ж і виборчий проект, щоб показати, що хто переможці. Я тільки про це, коли перше побачив, то я, власне, подумав, що ну, а цікаво, чи пес Патрон є там? Про пес Патрона немає нічого в книжці. Даже пес Патрона вони не хочуть зробити героєм. Залужний, генерал Залужний один раз в одному реченні тільки упомянут, якби.
Там кілька героїв простих бійців, ну це щоб показати, що да, прості герої. І самий найвеличний лідер сучасності, от вони перемогли, і дають фотку Зеленський, Єрмак, Подоляк. Я не знаю, як Татарова, мабуть, віддільно ще треба, да? То що він же ж основний вклад в перемогу вніс, коли покусав всіх кадировців за кадир. От, я не знаю, я думаю, що це не сильно то й спрацює, воно більше спрацює зараз як скандал, і воно буде цементувати тих людей, які недолюблюють Володимира Олександровича, і цементувати їхню цю недоулюбленість, щоб теж не сказати гіршого слова. От я недолюблюю Володимира Олександровича, і оце ще більше мене в недолюбві укріпило. І багатьох таких, як я. І мало того, от принагідно зазначу, що знаєте що, провели дослідження, яке не опубліковане, і я не можу говорити ну, там про всі, але от те, що мені попало, бо провели дослідження тих, хто досі довіряє Зеленському. Серед цих людей найменша кількість серед українців людей з вищою освітою. І соціальний статус їхній, ну, якби невдахи. Ну, умовно, якщо у тітки є вища освіта, але вона торгує там лівчиками десь на 7-му кілометрі під Одесою. Тобто це люди, які ну, фактично з розумних просунутих людей довіра до Зеленського ну, майже по нулях. І то, я думаю, це ті, що в темі і в долі. Тобто є же ж пасіонарії, тобто слуги ж народу, там є же ж такі да, цікаві, ну, розумні, просунуті, там, з соціальним статусом, десь так. Так що ми розуміємо, хто цей. І, да, так, до речі, навіщо це дослідження робилось? Тому що аналогічне дослідження робилося в Сполучених Штатах. Що виборець Трампа малоосвічений, недалекий, недалекоглядний Трампа. І приблизно такий же виборець Володимира Олександровича. Тобто, і тепер хочеться сказати, так люди, так а вам же ж Трамп не подобається, дивіться, який поганий. А це ж рідний батько ж Володимира Олександровича, вони ж похожі, як генетично похожі. Ну тільки один чорнявий, а той рижий, але по повадкам, ну, близнеці браття і все. Ну, я не знаю так. От і не вір в переселення душ, знаєте, там, типа, два нарциса, два сапога пара. От, <clears throat> <laughs> Ну, десь так. А що стосується історії, то треба ж запевнити Володимира Олександровича в тому числі, що історію будуть писати патріоти. І тому я би бажав Володимиру Олександровичу не вляпатися в історію. І у нього ще є шанс зробити ноги, не йти на вибори. От, бо якщо він почне закручувати гайки, як Янукович, і різьбу зірве, то ой-ой-ой, то в історію він попаде ой-ой-ой як. Аж не завжди.
Ну, знаєте, що я помітив останнім часом? З'явилася інформація про, ну, зараз же ж декларації відкривають.
Да.
І дуже цікаві такі факти з'ясовуються, що у нас, виявляється, чиновники дуже полюбляють крипту, що у Володимира Олександровича з сім'єю є багато різних компаній за кордоном, квартира в Лондоні, Форте дей Мармі, на Кіпрі, острів Джерсі, на яку записана ця квартира в Лондоні. Мені цікаво, а чому цього всього ми не бачимо, скажімо, доходів з цього всього не бачимо в деклараціях? Куди це все дівається, мені цікаво. В крипту?
Бо ці, да, я думаю, що да, бо ці якраз всі ці фірмочки, прокладки, де у нього? Одна на острів Джерсі, на Кіпрі і третя ще десь. Десь теж на якихось островах, да? От, три фірми на три різних офшор, ну, три офшорки на трьох різних адресах. Ну да, і зараз сама модна тема, там, вони ж уже і хабарі в крипті дають, да, там, типа. І, бо по нерухомості, якщо перевірять, і можна ж підловити. Окей, Володимир Олександрович може розказати, що це ж все, що нажито непосильним трудом ще до президентства, ну, принаймні вілла в Італії, так це точно, да? От, просто яким шляхом ж, ми знаємо, що з Кіпра якраз йому 41 мільйон доларів улетів від Приватбанка, коли ще він був Коломойського, і коли вирішив банкротнути його Ігор Валерійович, да?
Угу.
І теж так багато питань до Володимира Олександровича. Ви не хотіли б там пожертвувати ці гроші там на ЗСУ, наприклад? Ну, видно, що Володимир Олександрович не донатить. Не донатить він, мабуть, принципово. Ну, не знаю, що це. А, да, або принципово, або це жадібність просто елементарна, або дружина не дає там донатить, да, там сильно. От, а що дітям оставить, та, знає, щоб і внукам вже осталось. Ну, в общем, от якось так виходить.
От, він не сам не донатить, ні іншим не дає. Да? Бо Порошенко заблокував рахунки, щоб не донатив, бо піариться. І мені хочеться сказати: Володимир Олександрович, і ти попіарся. От я піарюсь завжди, я там типа ні від кого не скриваю. Від всіх своїх, що от я як ФОП отримую прибутку за місяць, я 10% в обов'язковому порядку, я десятину зразу ж здаю. Понятно, не на фонд Притули, от, а конкретно на бригади, частіше всього, на сумські бригади, але крім того, там поранить там когось з знайомих, ага, там перекинуть, там ще щось, ну, от, на такі речі. Або у нас в моєму кварталі от за 150 метрів звідси шахед вбив 13 людей. Треба допомогти, треба, це там поза цим. І я не соромлюсь сказати, що Володимир Олександрович, навпаки, якщо б він сказав, що я цього місяця, от я отримав прибуток 15 мільйонів, і як Бобиренко, ні, круче, 20%, тобто з 15 мультов, 3 мульта зараз куплю, завидуйте, Близнюк і Бобиренко, я на 3 мільйона, а ви там якісь там свої там жалкі гроші, а я на 3 мільйона кинув там, задонатив дрони там на третю штурмову, там, типа, відправив, от мені Білецький подобається, і там все, вперед. І я би сказав, ну, хорошо, ну, піариться, да, но.
Ну, це ж зароблені кошти, правильно?
І головне, ні, а позитивний ж блогер, він просто не любить піаритися.
Угу.
Та ви що? А тикнуть, от у мене теж на районі садик, який так і не пригодився, вибудували новий садик, і тут же ж до сих пор же ж оцей банер, вони ж забули зняти, що він же ж побудований з ініціативи президента, що ми б, дурачки, не тут в Сумах би не додумали, що раз новий мікрорайон, потрібен новий дитячий садок.
Та ви що?
Ми ж тупі, а Володимир Олександрович, світла голова з Києва, знав, що тут, і проявив ініціативу. А що ж ви там, типа, в Сумах не побудуєте дитсадок? І взяв, і сказав, побудувати срочно, і ми повинні кинутися і поцілувати йому руки. Ну, блін, от, ну, наївні ж люди, мабуть, так мусять зробити. А тут він застіснявся, а на ЗСУ казати, там, цілуйте руки, я там задонатив. Він от, соромиться людина. От що ж зробиш з таким, а?
А що вони будуть робити з криптою? От мені цікаво, якщо от, в принципі, ну, наскільки я розумію, що американці володіють певною інформацією про криптовалютні гаманці наших чиновників. І мене це дуже обурює, тому що фактично ми стаємо заручниками злодійства, крадійства наших чиновників. Про це знають американці.
Мені б захотілося, щоб вони розслідували це, а не тримали це в секреті якомусь, або не тримали це для своїх маніпуляцій або якогось тиску на державу Україна. Я хочу знати конкретні прізвища. Я хочу знати і я хочу розслідувань по цьому всьому, а не чекати, коли нашу українську владу примусять щось підписувати вигідне тільки американцям. От це мене цікавить.
Ну, це питання до Трампа і трампістів, да, що якщо у них є умовно інформація, і вони цю інформацію можуть використати не для користі України, а шантажуючи умовно того ж самого главного суперпереговорщика Єрмака і казати йому: Андрій Борисович, соглашайся на все. І отут і угоду по рідкоземеллю підписуйте, хлопці, там, типа, тому що ми ось покажемо українському народу оце, оце і оце. От, і ви будете бідні. І я боюсь, що це буде використано так. Це жаль, ну, але ж ми бачимо, що трампісти зараз кругом діють, ну, нахрапом, і діють по методичкам Путіна. Тобто вони діють не згідно якихось етичних норм, принципів, міжнародного права, вони це все похерили і працюють в режимі Путін, при цьому називаючи себе, продовжуючи себе називати, там, що там ми саме такі цивілізована країна. Ну, я сподіваюся, що якщо Трамп не хакне Сполучені Штати як державу, і після нього прийде нормальний президент, то це все відіграється назад, і ми дізнаємося багато-багато всього. Але я сподіваюся, що дізнаємося, можливо, і раніше, тому що тут за нас грає що? Що дуже недолюблює ж Трамп особисто Володимира Олександровича. Чому недолюблює? Тому що ну, я постійно це повторюю, може і у вас уже говорив, що не можуть два нарциси в одній кімнаті ужитися. Тобто вони просто себе не люблять один одного, тому що важко їм визначитися, хто ж найвеличніший лідер сучасності. Ну, вроді би, нашого Володимира Олександровича нагнули і довели йому, що не він, не він. От, але він, мабуть, ковтаючи сльози, думає, що все одно він, і йому ж там десь теж розкажуть, що все одно ти найвеличніший, він гамно. Ну, вони ж це ж як у тому старому цьому ще, вибачте за цитату пушкінському, «Я на свете всех милее, всех румянее и белее», да, там, типа, і тут, а тут Трамп сказав: «Нет, я». І зеркальце Володимир Олександрович це <laughs> розказало, так що десь так.